звичайно, ну, не то, що не почула, я, напевно, і не хотіла чути, але за чотири дні, п'ять, за п'ять днів просто, просто можна говорити про результати. Сьогодні так, п'ять днів. Е, вісім років болятьНоги, незважаючи на те, що я працюю над цим і їм багато всього, і сама тренер сертифікований по нутриціології, по похуданню, є ціла система, все, все працює. Але після ковіду ноги почали боліти, після операцій ноги боліли ще більше. Дійшло до того, що е, обезболюючи, вже невропатолог сказав, що ви будете пити завжди. Я третій день, третій день я без обезболюючих, перепади тиску, тобто тиск завжди низький, і коли він піднімається, наприклад, з дев'яноста на сто п'ять, криша рве, тобто зразу таблеточка, або ціла жменя якихось продуктів, ну, БАДи і, і все, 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 все. Третій день у нас перепади температури. Я забула. Я забула, що в мене нема навіть таблеток, тобто я навіть не йшла ні в аптеку, нікуди. Секунду, бо я записала все. Так. Секунду, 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 то вже друга сторінка. Так, чоловік. Чоловік перший день випив четверту частинку капсули і на другий день сказав, ну, то що мені четверта частинка тут, як мертвому кадилу, давай мені половинку хоча б. Я дала половинку вчора, половинку сьогодні він випив, вчора, а він спить, він дуже пізно приходить з роботи, і він не може зразу заснути. І він засинає, наприклад, четверта ранку. Він заснув вчора вечором в дванадцятій ночі, проснувся сьогодні рано в одинадцять ранку. Я Світі казала і Лілі казала, це культурний екстаз. Я, я не можу це описати. А ще вечором я йому наклеїла на стопи пластирі. Ну добре, він мені довіряє, він це все, але він навіть ще не зрозумів, що, що відбувається. Ну він так виспався, що це просто, я навіть не знаю сказати алілуя, це, це, це просто слава Богу за цей продукт. Далі.
Я сплю на животі. Третій день. У мене е, півтора року назад я дуже пошкодила праву руку. Мені е, шили біцепси, всі м'які тканини. Я правою рукою взагалі нічого не робила. Взагалі цілий рік. Ліва потягнута, бо цілий рік все робила одною рукою лівою. Спати на боку я не могла навіть після операції. Навіть от після операції вже від лютого місяця я розробила, я все роблю, ніби помаленьку, я навіть тісто вже роблю. Але й спати на животі я не могла, бо тому що повернутися на плече, перевернутися, це зразу було ой, ой, і навіть у вісні, розумієте? Я третю ніч сплю на животі, я просинаюсь, в мене маленька йоркширка собака, і вона лежить, і вона не може зрозуміти, що я не отак лежу, як, ну, як мумія, а я просто сплю як людина, розумієте? Це, це, це от, от за цих пару днів. Далі, сьогодні вночі, е, ну, так як зазвичай, мав схопити мене корч. Магнезія по п'ять капсул на вечір, е, всі комплекси, селени, цинк. Я вже навіть не пам'ятаю, вже в мене все переплуталося, бо я сказала, я більше нічого взагалі пити не буду. І м, от ти відчуваєш той момент, коли має схопити цей корч. І ти ногу повертаєш, і ти не можеш її повернути. Я ногу просто, от вона отак лежала, а я її повернула отак, і я далі спала. І я рано встаю і думаю, це мені приснилось, чи це, може, я вже собі придумала, бо я така, як то, легко внушаєма, і, але, ну, те, що мені не прийшлось плакати і просити, Петрович, знаєте, як то корч ловить, то пощипай, то ще щось. Він має свої методи, і він мені ту ногу і так, і так, і так мняцькає. Нічого не було. Я його не будила. Так, енергія. Я взагалі ніби сова. І виходить, що мені легше рано поспати, потім щось почати робити, але вечором мене прориває на роботу. Я останнім часом сонна ходжу, така без енергії, сонця нема, так все сіро, смутно. Я не могла за цей рік довести до пуття деякі речі. Ем, мені треба перебрати літні речі, поміняти на зимові і так далі. Я, я вчора все зробила.
Де це взялося? Я не розумію. Ви розумієте, це коли на тебе сходить Дух Святий, я знаю цей стан, але це, це просто, я, я все встигаю. У мене тато в лікарні, я два рази в день в лікарню з лікарні, зварити, їсти, все, мамі принести їду, татові, всі ці памперси, все. Ви розумієте, це я все вспіваю. Як дякувати, я не знаю. Я, я одно тільки розумію, що я сьогодні провела п'ять презентацій таких мінімальних, я розказала всі свої м, ці результати. Мене люди почули, ми будемо завтра <laughs> робити реєстрації. Я не хотіла бізнесу. І, звичайно, я прийшла, Ліля розказала ця історія про сина, про, про ці кістки, про це все. А ви розумієте, мені поставили після... У мене був складний діагноз, я майже дванадцять років лікувалася. І коли я прийшла в Корал, він мені дуже поміг. І я завжди кажу, що я продукт БАДів, я продукт цього продукту. Але просто настає час, коли треба рухатися далі. І Бог знає, коли привести до тебе людину прямо в хату, де долина, де Франківськ, де, де Україна і де Карлові Вари, розумієте? І тим більше людина працює в такому місці, як Карлові Вари, бо Моршин то є ну, така мека ще з Радянського Союзу, тут, тут ми всі звідти вийшли, так що то для нас, для всіх знамените місто, п'ятнадцять хвилин від долини. Але ну так сталося, що ми живемо тут. І коли вона подзвонила, що вона їде сюди, а я, щоб ви розуміли, молюся останнім часом, бо тому що я за три роки нічого не роблю, я їду на тому, що я наробила, і отримую бонуси. Ну, ясно, що то все менше і менше, бо треба працювати, бо все рівно ем ел ем – це така система, що ти все рівно мусиш бути активним. Ти, люди, навіть коли ти не виходиш в ефіри, вони все рівно до тебе дзвонять, а ти пам'ятаєш, що ти мені там давала чистку чи ще що-небудь, або оцей одна баба сказала, воно дуже працює. І коли люди тебе зустрічають, не бачачи тебе там, наприклад, ну, рік, а що ти робиш? Ну, по-перше, я п'ю воду. Я водою так заливаюся, що я можу сказати, що в мене кров така розріджена, що коли беруть кров з пальця, то вона тако фонтаном може бити. Це я не кажу всім так розріджувати кров, але я працювала багато, щоб вивести ракові клітини. А ми не можемо паразитів убити. А люба пухлинка чи любе що-небудь – це домик для паразитів, і ми мусимо його розмочити.
Тому вода нас розмочує, але ми, крім тої води, мусимо правильно їсти, ми мусимо по режиму їсти. Я затримую. Вибачте, я можу говорити до ранку, сорі, мене треба зупиняти. І коли ти до цієї води додаєш правильні речі, і коли ти замість жмені випиваєш якийсь порошочок, якийсь зеленого, сірого кольору, непонятного, але він такий смачний. Я, я просто дуже відчуваю продукти, я дуже слухаю, що в мене робиться в тілі. Шлунок, Ж К Т, серце. Я багато років п'ю, наприклад, зранку разом з усіма, з усіма, з усіма продуктами валер'янку. Тому що мені треба все вспіти, мені треба все вспіти, мені треба все вспіти. А тоді, коли я розслабляюся, я все вспіваю. Я без валер'янки. Ні цитрамони, ні нічого. Я не буду називати продукти з іншої компанії, які я всі брала. Але повірте, це от Ліля знає, або хто працював у Коралі, всі знають, це коробочки, в мене дві шуфляди повністю в таких коробочках все розкладено, все розписано. Як я можу жити? Ви собі уявляєте? Тобто мій план в дев'яносто років поїхати в Японію на Окінаву і заспівати там в хорі, де беруть тільки дев'яносторічних, він має збутися.
Класно, Катя, супер.
І те, що я ходжу, лікарі і так кажуть, що це чудо. Ну я просто впевнена, якщо я можу три дні прожити без обезболюючих, значить ніколи не буде коляски і ніколи не буде того, що лікарі написали. Я дуже дякую. Я не знаю цих людей, які це придумали, але я знаю точно, що японець, який придумав робити вітаміни, БАДи, кліткову їжу всю робити в капсулах, він спас свою дитину, він спас японську всю націю. Вони за п'ятдесят років після Хіросіми і Нагасакі повністю обновили здоров'я нації. Це п'ятдесят років. Мені п'ятдесят вісім, я вже не маю часу ніби п'ятдесят років, але я маю час подарувати ще собі і всій родині просто нове життя. Я дуже дякую. Ліля, будь благословенна в усьому, що ти робиш. Будьте всі благословенні і робіть все, що можете. Не бійтеся відкрити рот. Я коли перший раз записувала м, Прямий ефір. І я трусилася, і я записала це відео. І я була перша в Чеській Республіці в кораловому клубі, хто почав в Інстаграм це все викладати. І потім то все перестала робити, бо все змінилося. Війна, батьки, все, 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 всі тут, на голові. Ви знаєте, я сьогодні, мені подзвонило п'ять чоловік, які рік майже чи навіть більше не дзвонили ніде, просто ми ніде не бачилися, ні нічого. Я, я сподіваюся, що вони мене почули, і я сподіваюся, що ми будемо працювати, бо, бо ми мусимо. Бо якщо нам Бог приводить людину прямо в хату, це благословення. Так що я всім дуже дякую. Я вибачаю, що я затримала всіх.
Дуже дякуємо, дуже. Це просто вражає.